Всім добрий день! Сьогодні хочу поговорити, як стати більш впевненішим в собі і розвити таку, знаєте, впевненість в своїх якихось навичках. А якщо переходити зразу до технік, першочергово це буде працювати з думками, тому що головним аспектом тут є, що проблема з сприйняттям себе. Дуже часто це буває катастрофічний сценарій мислення, коли ви так думаєте, очікуєте найнегативніший кінець цій ситуації, тобто, що я там буду червоний, якщо публічний виступ, я буду червоний, буду заїкатися, взагалі не буде цікаво там виступ і тому, тому, тому подібне. І в цій ситуації треба працювати з думками, тому що вони є базою для вашої впевненості, особливо, що коли це йде ще з дитинства, коли, можливо, це вплив також, знаєте, вашого становлення, коли батьки, може, критикували, ігнорували, не визнавали, так? І в цій ситуації у вас сформувався певний тип сприйняття себе, і як наслідок він зазвичай, не змінюється в дорослому житті, тому що ви не піддаєте сумніву свої думки, тому що у нас є дуже багато думок, кожної, там, знаєте, кожну хвилиночку у нас дуже багато думок приходить, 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 і ми в більшості не піддаємо їм сумніву, але треба розуміти, що думка – це не дорівнює факт, так? В цій ситуації. Якраз така техніка когнітивної перестановки, тобто когнітивної реструктуризації, в цьому допоможе. Я під низом прикріплю якраз відео конкретно про цій темі, щоб було більш доступніше. Тут я швидко це так опишу. Тобто треба розуміти, що ви берете думку, так? Наприклад, мене не візьмуть на ту роботу, та невпевненість, тому що в мене достатньо навичок, розвитку навичок для цієї роботи. Добренько. Ви можете, я класично по 7 питаннях пройду, а там відео є більш питань, ви можете більш детальніше там розглядати. А якщо так, першочергово, от 7 питань, тобто які докази за? Тут мають бути факти, дійсно фактичні, тобто докази за, що я не буду, мене не хватає навичок на нову роботу. Докази за, які є? Ви так можете подумати, подумати, подумати. І можете до чогось прийти, можете не до чогось не прийти. Давайте в цій ситуації щось придумаємо. Який доказ за може бути, що в мене недостатньо навичок? Мені один раз якось менеджер з минулої роботи сказав, що я дуже погано працюю. Дуже погано працюю в аспекті, наприклад, там якоїсь програми, так? Візьмемо Excel, тому що я дуже погано розбираюся в програмі, візьмемо в Excel, так, в програмі. І як наслідок він говорив, що дуже погано розвиті навички в цій програмі. Добренько. Ще якісь є? Немає. Ви можете подумати, можете знайти, можете не знайти. Далі, які докази проти? Докази проти можуть бути, що я отримувала періодично премії, тобто, що говорить, що мої навики цінили. А також я виросла до менеджера, наприклад, відділу, так? Або керівника відділу, так, в цій ситуації, що говорить також про розвиток моїх навичок. Я також, наприклад, проводила якісь там, можливо, семінари для інших людей, і всі оцінювали це позитивно, так, в цій ситуації. Добренько.
Далі, які ви можете взагалі, от що саме, давайте ще продам, що саме краще може статися, що саме реалістичніше може статися, що саме гірше може статися в цій ситуації. Ну, саме гірше — це мене не візьмуть, так, на цю роботу. Саме реалістичніше — мене візьмуть на цю роботу, я буду там працювати, а саме краще, ну, мене візьмуть на якусь там прекрасну посаду, якусь запропонують прекрасну там зарплатню, так, в цій ситуації. Добренько. Добре, що б мені сказав би мій друг в цій ситуації? Ну, він сказав би, що ти досить професійна, в тебе ти професіонал своєї справи, по суті, в цій ситуації, і пробуй, навіть не переживай, я впевнений, що тебе візьмуть. І чи якісь альтернативні пояснення, чому ви так думаєте? Ну, у мене все-таки здатність до катастрофізації, я завжди очікую цей такий негативний кінець в цій ситуації, і я завжди думаю, як саме гірше може статися, так? Тобто ви так проаналізували, проаналізували, далі формуєте більш адаптивнішу думку. В цій ситуації це може бути така першочергова у нас була думка, що у мене достатньо навичок, мене не візьмуть на цю роботу. Адаптивніша думка. Мене дійсно хвалили на іншій роботі. Я отримала премії, я була керівником відділу, що говорить про мої професійні навички, я вела семінари, і інші люди визнавали мене професіоналом в цій справі, що говорить, що я дійсно хороший кандидат на цю позицію і дійсно професіонал своєї справи. Дійсно, мені менеджер говорив, що я дійсно погано розбираюся з тою програмою Excel, проте це було 5 років назад. Зараз я вже дуже розвила свої навички, і я вважаю, що я гарно там, наприклад, працюю з тим Excel, і це показують мої там якісь там, не знаю, якісь звіти і тому подібне в цій ситуації. І також в мене є проблеми з катастрофізацією, що говорить, що дійсно я маю таку тенденцію очікувати якісь негативні наслідки в певних ситуаціях, що говорить, що це може негативно також на мене впливати. Як наслідок, в мене є дуже велика ймовірність, що мене там візьмуть на ту роботу. Ну, це вже, як знаєте, як підсумок, що можете, хочете підсумувати. Тобто, саме головне – це переформувати вашу думку на більш адаптивнішу. Тобто, адаптивніша – це більш реалістичніша в цій ситуації. Тобто, коли ви пройдете по цьому списку, ну, класично за, проти, альтернативне пояснення. Тобто, коли ви подивитесь на цю думку з іншого боку, не як це дорівнює факт, а як під питанням, чи це дорівнює факт, ви побачите дуже багато таких, знаєте, несостиковок, по суті, в цій ситуації, що допоможе вам більше задуматись над вашим думанням, так, в цій ситуації. І взагалі оце когнітивне перефразування, по суті, когнітивна реструктуризація, вона допомагає вам дійсно змінювати ваше мислення. Проте треба розуміти, що треба робити періодично і поступово. Тобто ви не можете думати, що от один день я поробила і вже все, на другий день в мене буде повністю адаптивне мислення. Ні, це так не працює. Далі другою такою поведінковою технікою є поступове занурення в ситуації.
Поступове занурення в ситуації, які викликають у вас невпевненість. І розвиток навичків, якщо ваші навички є недостатніми. Тобто треба розуміти, що дійсно в деяких моментах ви можете бути невпевнені, бо у вас недостатньо навичок для цього. І в цій ситуації вам треба розвивати ці навички. Якщо у вас такий перший аспект, так, у вас недостатньо навичок, ви просто формуєте такий список 1, 2, 3, 10, 100, як ви можете розвити ці навички. Наприклад, ораторського мистецтва, так, в цій ситуації. Наприклад, вам треба якісь там виступати, але ви якось дуже так червонієте, як я говорила, заїкаєтесь, вам тяжко. Тобто ви розвиваєте, там, наприклад, на перший тиждень я там чи почитаю там ту книжку про ораторське мистецтво, чи я піду на курси, там, наприклад, на перший місяць, так? І, ну, проте ви стараєтесь, знаєте, якщо навіть ви ставите ціль на тиждень, ви стараєтесь розвивати цю ціль на кожен день. Тобто, наприклад, якщо вам треба за тиждень почитати цю книжку, то перший день ви там читаєте 20 сторінок, другий день 30 сторінок, 40 сторінок і тому подібне. Далі ще такою, знаєте, як плюсом, бонусом, все-таки старайтесь себе позитивно підкріплювати після кожного цього етапу. Тобто, наприклад, ви там прочитали 20 сторінок, ну, подивіться свою серію серіалу, з'їжте щось смачненьке, і щоб вас захотілось це все продовжувати, а не просто зупинилися, 100 сторінок прочитали і все, нема мотивації, нема бажання, нічого в цій ситуації. Це якщо перший такий аспект, коли у вас немає навичок, і ви розвиваєте його. Далі, коли у вас є навички, але вам страшно в цій ситуації, ви йдете в ситуації, де вам страшно. Ви поступово занурюєте себе в ситуації, де вам страшно, де ви не впевнені. Наприклад, з цими публічним виступом також у вас є навички, ви добре, ну, якби, можете говорити, можете розповідати, але в деяких ситуаціях, ви знаєте, ви такі невпевнені, вам так страшно, так? В цій ситуації ви, наприклад, можете починати там розповідати на аудиторію там дві людини. Наприклад, перший тиждень ви ходите кожен божий день і розповідаєте на аудиторію дві людини. Ну, можна навіть не почати не з двох людей, а перед дзеркалом. От класично перед дзеркалом кожен тиждень ви підходите до дзеркала, розказуєте, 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 розказуєте. Треба розуміти, що вам буде страшно. Ви будете невпевнені, у вас буде тривожність, і це повністю нормально. Тому що ви розвиваєте нову навичку, ви її удосконалюєте в цій ситуації. Ви йдете в ситуацію, де вам страшно, ну, це нормально. Проте вам треба, щоб у вас були такі, знаєте, копінг-стратегії в цій ситуації. Тобто, коли вам дуже-дуже-дуже страшно, щоб ви могли себе трошечки заспокоїти в цій ситуації. Це можуть бути, ну, класично такі глибокі дихання, тобто 4 секундочки через ніс, 7 вдихнули, далі 7 секундочок затримали дихання, 8 секундочок видихнули через рот, по суті. І це має бути діафрагмальне дихання. Ну, дуже часто людям допомагає, так, знаєте, заспокоїтись в моменті. Також це можна, знаєте, якусь фізичну активність, там, поприсідати, попригати, я не знаю, так сильно, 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 сильно стиснути своє тіло, так, сильно отаку і розслабили. Допоможе трошки такий, знаєте, аспект тривоги зняти.
Далі ви можете зробити, наприклад, якийсь холодний предмет взяти в руки, так, знаєте, сильно-сильно стиснути, по суті. І в цій ситуації, як я вже говорю, ви заходячи в ці ситуації, ви розумієте, що вам буде тривожно, страшно, але маючи ці копінг-стратегії, ви можете витерпіти це, якщо так можна сказати. Проте інколи буває проблема, що вибирає занадто високий градієнт, тобто, наприклад, ви не впевнені в публічному виступі, йдете на виступ 100 тисяч людей. Ну, зрозуміло, що ви вибрали неправильний градієнт, тобто треба поступово занурювати в ситуацію. Тобто, по суті, який тут суть? Ви поступово занурюєте ситуацію невпевненості, ви підвищуєте, знаєте, оцю терпимість до цього. Тобто на першому аспекті, як я вже говорю, тиждень, кожен день біля зеркала, вже, наприклад, у вас першочергово перший день була ця невпевненість, наприклад, на 10, вже на сьомий день у вас вже невпевненість на 5, і це прекрасний результат. Тобто десь в ідеалі йти до 5 і менше, так, щоб у вас це була невпевненість на кожному етапі. І ви продовжите далі. Там, наприклад, дзеркало, далі ви можете перед телефоном, далі перед, наприклад, там, не знаю, дружиною, мамою, дітьми, без різниці, далі вже двоє-троє друзів, пішли, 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 пішли. Поступово себе занурюєте, так? Тобто, якщо говорити, то це такі все-таки дві основних техніки боротьби з такою невпевненістю. Перше, це можна паралельно, тобто, але починати треба з думок. Тобто ви працюєте саме з мисленням власним, змінюєте його на більш адаптивніше в цій ситуації. Далі поведінковий аспект. Тобто, якщо немає навика, ви його розвиваєте, розвиваєте, розвиваєте. Якщо є навик, проте немає такої впевненості в цьому навику, ви поступово заходите в ситуації, заходите, заходите, заходите і поступово виробляєте толерантність до цієї невпевненості в собі. І підсумовуючи, хочу сказати, що так не буде. І бо часто, знаєте, люди так, от я от там попрацюю, попрацюю, там, не знаю, тиждень і все, проснусь, я вже буду повністю впевненим. Ні, це так не буде. В один день не проснетесь повністю впевненим в собі. Це поступовий процес, який потребує сил, потребує вашої дисциплінованості і потребує часу, так, в цій ситуації.